Сказати попередньо, що вони не останні, що є абсолютно підстави об'єктивні думати про те, що будуть керівники і обласної державної адміністрації. Їх затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. В даному випадку вирішується питання обрання міри запобіжного заходу. Ви знаєте, що Кримінальний процесуальний кодекс, на жаль, саме на жаль, тому що в багатьох випадках передбачає так звану альтернативу. У даному випадку ми думаємо, що її не буде, упевнені, що її не буде, тому ставимо питання вже про обрання міри запобіжного заходу щодо обох осіб, тримання під вартою. Санкції цієї частини 4 передбачає покарання в вигляді позбавлення волі, строк до 12 років, конфіскація майна, спеціальна конфіскація. Це те, що передбачено в Кримінальному кодексі. Абсолютно неформально, а виключно, знову ж таки, об'єктивно можу сказати, що слово «операція» або «слідчі і оперативно-розшукові дії» практично з самого початку контролювалися президентом України. Він був в курсі абсолютно всього. Також невідкладно і об'єктивно, буквально вже вчора було прийнято рішення про відсторонення керівника районної держадміністрації, поки що відсторонення від посади на той час, коли буде здійснюватись розслідування. І відповідним клопотанням ми звернулися до термін відсторонення до 2 місяців. Ну і вже попередньо було поінформовано суспільство про те, що відбулося з боку, зокрема, президента України. І, напевно, на завершення коротеньке таке моє повідомлення. Я можу повторити знову ж таки слова, які я прочитав, почув висловлювання пана президента, що підтверджують наші дії, і я стверджую, немає недоторканих при владі людей, їх не може бути і, напевно, від себе я можу сказати абсолютно ствердно, їх і не буде. Знову ж таки, я зроблю з свого боку, і підлеглі мої, за яких я відповідально можу сказати, зроблять все для того, щоб от таке правило не було при владі, не буде і немає, щоб воно насправді було не на словах, а так, як воно має бути. Можу сказати єдине, знову ж таки, на завершення якісь офіційні дані, що лише за останні тижні слідчими Генеральної прокуратури, до яких я маю безпосереднє відношення, затримано на отримання неправомірної вигоди або хабаря більше 20 осіб. Це люди, які є представниками виконавчої влади, судді, правоохоронці, Більш 20 особам повідомлено по підозру. Тобто це є вже результат розслідування того, що вдалося зробити слідчим прокуратуру. Обвинувальні акти щодо таких осіб найближчим часом їх буде скеровано до суду. Ми постійно інформуємо і журналістів, і розраховуємо на абсолютно повне розуміння того, що саме найголовнішою вимога і висновок невідворотність у даному конкретному випадку ви зможете переконатися в тому, як швидко справа буде скерована до суду і що практично в кожному випадку, без сумніву, буде постановлено обвинувальний вирок.